Млинці для захисників готує Оксана Москалюк. За помічниць ще двоє господинь.
Готуємо для них, для наших захисників, для всіх. Я за всі, ну, хочу, щоб всі живі вернулися, цілі і неушкоджені. Бо я дуже на собі відчуваю, що це таке.
В Оксани Москалюк на війні син. Країну її Назар, розповідає, боронить на східному напрямку. Батьківщину захищає з перших днів повномасштабного російського вторгнення.
Він служив в армії, і почалася війна, він служив в Миколаєві. І так само першого дня він на війні. Спочатку був на півдні, а зараз він на сході, сімдесят дев'ята бригада. Ой, стараюся кудись йти також, щоб з людьми спілкуватися. Ми же люди, щоб не бути вдома. Бо якщо я лишаюся вдома на самоті, то я постійно плачу. Живу від дзвінка до дзвінка.
Млинці для оборонців господині печуть двох видів.
Сьогодні в нас млинчики з паштетом і з яєчною начинкою. В цій начинці відварені яйці, зажарочка, цибулька, морковка, так, щоб воно підсолено, поперчено по, по смаку, щоб було смачно <laughs> і так якби по-домашньому.
Збираються щодня, готують по запитах військових, каже Олена Тодосюк.
Хотять домашнього, помимо того, що, що в них там, наче і кажуть, що забезпечення є і все, але домашнє трошки якийсь затишок, щоб відчули любов нашу, підтримку.
Останню порцію медового печива допікає Тетяна Совик. Суспільному розповідає, десять-п'ятнадцять хвилин і готове.
Склад: мед, яйці, смалець, мука, сахар, трішки любові. І щоб смакувало нашим хлопцям.
Печиво фасують у ящики, каже Тетяна Совик. Млинці до відправки будуть у морозильній камері. Хлопцям усе передадуть наприкінці тижня. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.